Зараз буде смішно. Дивіться, я з чатом GPT розмовляю, і я в нього спитав, чи він знає канал Nefritovy. Знаєш такого хлопця на Ютубі Nefritovy? Так, Nefritovy — це ютубер, який створює контент, пов'язаний із різними мемами, жартами та гумористичними відео. Він використовує стиль озвучення, який часто впізнаваний серед глядачів, і його відео можуть включати пародії або цікаві монтажі. Чуєте? Я стараюсь. Якщо тобі подобається його контент, можемо поговорити про нього. Що саме тебе цікавить? І я пишу, скільки в нього підписників. Ні, ні, це не сантиметрів. На жаль, точну кількість підписників каналу Nefritovy на YouTube знайти не вдалося через відсутність актуальних даних у відкритих джерелах. Для перегляду поточного числа підписників можна скористатися таким сервісом, як Social Blade, LiveDune або спеціалізованими лічильниками в режимі реального часу, наприклад, LiveSubs, LiveSubsTraf, ну, коротше. Також можна перевірити статистику каналу безпосередньо на YouTube у розділі про канал. Якщо потрібна допомога з інструментами, можу підказати, як ними користуватися. Так, скільки? <clears throat> Ні, це не те, що ви подумали. Це не скільки сантиметрів, а скільки. На жаль, я не знайшов скільки підписників. На жаль, я не знайшов точну кількість підписників Nefritovy на момент запиту. Найкращий спосіб дізнатися актуальну цифру — перевірити його канал на YouTube у розділі про канал. Або скористатися сервісами на кшталт Social Blade чи LiveCounts. Якщо хочеш, я можу показати, як це зробити. Ну так перевір. Пошук виконано на шести сайтах. Я не зміг знайти точну кількість підписників у каналу Nefritovy станом на зараз, оскільки інформація про менш популярних YouTube каналів не завжди доступна в реальному часі. Якщо хочеш дізнатися точні дані, рекомендую перевірити їх напряму на каналі через його сторінку YouTube або спеціальні сервіси для аналітики, такі як Social Blade чи YouCount, де можна побачити актуальну кількість підписників. 279 я пишу. Дякую за уточнення. Якщо ти сам перевірив і знайшов, що у Nefritovy 279 підписників, то це актуальна інформація. Якщо цікаво, можна поговорити про його відео чи стиль контенту. Ще в нього 729 відео на каналі. Це досить багато відео для каналу з такою кількістю підписників. Він хоче сказати, що в мене мало підписників чи їх багато? Я не розумію. Я не розумію, що він має на увазі. Мабуть, автор активно створює контент. Можливо, у нього є особливий стиль або регулярні теми у відео, які йому подобаються. Якщо цікаво, можна розглянути якісь його відео або поговорити про те, як він міг би збільшити свою аудиторію.
Що ти про це думаєш? Його звати Захар. Так, якщо хтось не знав, мене звати Захар. Цікаво, що його звати теж Захар, як і тебе. Це може зробити його контент ще ближчим для тебе. Він створює багато відео і можливо, частково через бажання ділитися своїми ідеями чи хобі. Як тобі його стиль? Може, ти теж хотів би спробувати вести канал? І йому 11 років. Цікаво, що Захар такий молодий і вже активно розвиває свій YouTube канал. У 11 років він встиг створити 729 відео. Це показує його наполегливість і ентузіазм. Ви чуєте, я наполегливий і ентузіазм в мене є. Можливо, у нього є великі плани щодо розвитку контенту. Ти стежиш за його каналом? Чи є в нього відео, які тобі особливо подобаються? А ще його звати. Блін. Це виходить, що Nefritovy це ще один Захар. Можливо, це просто збіг імен? Або він справді має схожі дані з тобою. Тобі подобається його канал? Через це чи просто через його контент? Так насправді дуже подобається. Так, пишемо. Так, насправді дуже подобається. Здорово, що тобі так подобається його контент. Можливо, ти бачиш у його. Чекайте, чекайте, чекайте. Зараз. Цікаво, що тобі так подобається канал Захар. Це дуже чудово, що він створює контент, який ти цінуєш. Можливо, його стиль і підхід до відео надихають тебе на творчість. Так, а ще цей. Нефрітові здоровається так. Усім здоров, здоров, за Nefritovy знову. <laughs> Так, усім здоров. Зараз, здоров. Боров. З вами не зараз. Nefritovy знов. Я насправді це приветствие так довго думав над ним. Це цікавий вираз "здоров боров, з вами Nefritovy знов". Його відео, ймовірно, став своєрідним підписом чи фірмовим привітанням. Насправді, якщо чесно, я спочатку думав на своєму каналі зробити отаке приветствие. Хирдаус мордаус. <laughs> Да, це смішно. Окей. Здоров боров, з вами Nefritovy знов. У його відео, ймовірно, став своєрідним підписом чи фірмовим привітанням. Це може додавати його каналу унікальності та легко запам'ятовуватися. Якщо тобі подобається цей стиль, можливо, ти сам хочеш створити щось подібне для себе, щоб зробити свій контент ще більш впізнаваним. Чи є у тебе які. Ой, впізнаваним? Я правильно наголос поставив?
Окей. Чи є у тебе які-небудь ідеї, як ти міг би познайомити свою аудиторію з таким самим стилем або жартами? Які-небудь ідеї, як ти міг би познайомити свою аудиторію з таким самим стилем або жартами? Та ні. Якщо тобі не цікаво повторювати стиль привітання, це теж нормально. Однак цікаво, що ти помітив цей момент на каналі Nefritovy. Це частина його особливого підходу до відео, яка може виділяти його серед інших. Якщо у тебе є інші питання про контент на YouTube або творчі ідеї, я завжди готовий допомогти. Мені цікаво. Так, що б в нього спитати? Давайте подумаємо. Він Nefritovy. Мені цікаво, що в нього спитати? Чи ти знав, що Nefritovy любить пельмені? Ну, а хто не любить, а? Скажіть, будь ласка. Так. Ні, я не знав, що Nefritovy любить пельмені. Це цікава деталь, яка може додати особливого колориту його образу. Багато блогерів і ютуберів діляться подібними особистими вподобаннями, щоб зробити себе ближчими до аудиторії. Якщо це частина його контенту, можливо, він навіть згадував про це в одному з відео чи в коментарях. Якщо ти хочеш дізнатися більше про його хобі чи інші цікаві факти, це можна знайти в його відео чи описах. А тепер давайте саме найцікавіше йому задамо. Чи ти знав, що Nefritovy зараз хворіє? Ось прям зараз. Ні, я не знав, що Nefritovy зараз хворіє. Якщо це правда, сподіваюся, що він швидко одужає. Блогери часто діляться такими моментами. І насправді я з ним дружу. Це круто, що ти дружиш із Nefritovy. Це робить твоє спілкування з ним ще особливішим. Ага. Якщо він зараз хворіє, сподіваюся, він швидко видужає. Можливо, ти міг би надіслати йому підтримку або побажати якнайшвидшого одужання. Мені лень. Лень. Розумію, іноді дійсно. Окей. А зараз йому напишу. А ти знав, що Nefritovy. Я йому напишу зараз таке. Це я!
Ого, ти це не Nefritovy, це круто, виходить, ми прямо зараз спілкуємося з автором цього каналу. Як ти почуваєшся щодо свого контенту і майбутнього каналу? Це, напевно, дуже цікаво вести свій YouTube канал у такому віці. Та насправді, якщо ви не знали, я ходив на блогерство, ну, типу, там вчили цей монтувати відео та все остальне. Та насправді я ходив на блогерство. Там вчили монтувати відео. А ще я дуже, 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 дуже хотів би 1000. Ой, блін. Підписників. Окей. Це чудово, що ти ходив. Дивіться. Та насправді я ходив на блогерство, там вчили монтувати відео. Він написав на це. Ага, значить, він на це написав. Це чудово, що ти ходив на курси блогерства та вивчав монтаж відео. Це важливий навик для будь-якого блогера, адже монтаж допомагає зробити відео більш цікавим та професійними. Як тобі це навчання? Ти вже почав застосовувати ці знання на своєму каналі? Чи ще на стадії практики? А ще я дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже хотів би. Та блін, не 100, а 1000. Що він тут написав? Ага. Так, почекайте, а що він написав? <laughs> Дивіться, це дуже крута мета досягти 100 підписників. У мене вже 279. Ти що? Ще скільки в мене там? Я забув вже. 1000, а не 100, вибачте. Хочеш досягти 1000 підписників, це вже велика мета, і це реально досягти. Якщо ти продовжуватимеш продовжувати час, продовжуватимеш працювати над своїм контентом. Важливо не тільки монтувати відео, а й регулярно публікувати новий контент, взаємодіяти з підписниками і знаходити свою аудиторію, щоб досягти 1000 підписників. Спробуй публікувати регулярно. Якщо ти випускаєш нові відео на постійній основі, підписники швидше за все залишатимуться на твоєму каналі. Взаємодіяти з аудиторією, відповідай на коментарі, проводь опитування чи запитання в коментарях. Це збільшує залученість. Оптимізувати відео, використовуй хороші назви, описи і теги, щоб люди могли знайти твої відео. Промотувати канал. Розповідай про свій канал у соцмережах або на інших платформах, щоб залучити більше глядачів. Коротше, Що ми з цього всього зрозуміли? Ви повинні, якщо ви друзям не розповіли про мене, розповідайте швидше, щоб підписувались на мене. Будь ласка, я буду дуже радий, якщо ви на мене підпишетесь. Це буде прекрасно, прекрасно. У мене 14 січня день народження, тому до 14 січня я б хотів собі ну, підписників хоч би 300. Давайте. 300! 300. І це не та шутка, як ви думаєте. Окей, давайте. Усім дякую за перегляд, усім підписуйтесь на канал, ставте лайки та до побачення!